Друзі, всім привіт і слава Україні! Я радий вітати вас всіх на нашому з вами YouTube-каналі, і саме завдяки Збройним силам України хочу наголосити на тому, що ми маємо цю можливість обговорити з вами нагальні проблеми. Але для того, щоб ми і далі могли, як то кажуть, жити у вільній незалежній Україні, кожен з нас повинен стати учасником процесу, учасником Збройних сил України, учасником волонтерської допомоги, донатами на ЗСУ. Саме так ми зможемо вистояти і не інакше. Ну а поки що дозвольте мені обговорити з вами декілька тем, які я вважаю є актуальними на даний момент. Отже, поліція заявляє, що встановила 5 учасників протиправних дій щодо журналіста проекту «Наші гроші» Юрія Ніколова. Але якось поки без новин про замовників. Я хочу наголосити, що 5 учасників, мешканці різних областей, ну незрозуміло, як вони всі зібрались в одну кучу, але саме головне, незрозуміло, а як вони, що вони шукали журналіста, місце його проживання, перебування і так далі. Отже, на мій погляд, це така топорна робота спецслужб, які спочатку найняли, а потім, коли запахло смаженим, тупо злили свою цю мережу. Я думаю, що якщо буде загрожувати реальний срок покарання для учасників цього трындіца, то вони швидко візьмуть листок паперу, візьмуть ручку і будуть швидко писати явки з повинною, бо не здавши замовників, ніякої іншої угоди зі слідством я взагалі не можу сприйняти в даному контексті. І питання тут навіть не тільки в самої персоні Юрія Ніколова, а в тому, що людина дійсно є патріот України, дійсно працює на перемогу України і якраз таки не обговорює питання, пов'язані з Збройними силами України, дискредитуючи їх, а говорить саме про корупцію у владних кабінетах Міністерства оборони. Це трошки різні речі, і перші ці відмазки так званих воєвак, ну, чесно кажучи, для мене виглядають дуже дико. Але звертаю увагу на іншу сторону, тобто СБУ вже тиждень ніяк не може знайти тих, хто ж ті загадкові 30 людей, які під час війни забронювали номера, увага, двічі, встановлювали та знімали оперативне спостереження і успішно записували протягом року журналістів. Отже, поліція вже знайшла, а СБУ шукає, і я чогось так думаю, що і не знайде. Ну, або, можливо, знайдуть якогось цапа відбувайла, якщо сильніше будуть тиснути західні партнери. Бо, відверто кажучи, віра в світлого і доброго царя або в якісь інші речі, що в нас щось міняється з приходом Зеленського, в мене, чесно кажучи, вже відсутня. І така історія, ну і також треба наголосити, що ДБР теж до сих пір шукає корупціонера Гринкевича молодшого, якого, ну, не встигли затримати. Отже, ми бачимо вибіркове правосуддя, ми бачимо, як топорно працюють спецслужби, і це все спецслужби, які куруються саме паном Татаровим. Я не буду сьогодні нагадувати, які погрози в свій час спецслужби робили, покриваючи Портнова, того, що закликав знаходити патріотів України, збирати персональні дані і так далі. Ті ж самі спецслужби його і випустили, тому що, давайте наголошу, прикордонники осіб призивного віку просто так не випускають. Ну і далі ми можемо говорити багато що, але я нещодавно знову ж таки натикнувся, як той карточний офіс почав публікувати погрози вже в адресу інших журналістів, на кшталт Богдана Буткевича тощо. Тому, чесно кажучи, зелені загралися, і питання тут навіть не тільки в журналістах, і питання тут не в інвесторах, і питання тут не в бізнесменах. Просто почався тотальний трындець і безпреділ. Наша перемога знаходиться в СІЗО, наша поразка сидить в кабінетах Банкової. Десь так я на це дивлюся з сьогоднішнього, скажімо так, моменту. Ну і, звичайно, головна тема сьогоднішньої розмови. Якщо ви додивились до цього часу, то, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, тому що ми зараз продовжимо з вами розмову про мобілізацію. Що я хотів з вами обговорити буквально декілька хвилин вашої уваги. Ми бачимо, що питання непрацюючої мобілізації в Україні пов'язане безпосередньо з непрацюючим військовим рекрутингом. Ви знаєте, що я вам скажу, що черга в нормальні підрозділи, де є нормальні командири і де підрозділи самі проводять рекрутинг, ну, на кшталт там третя штурмова, пам'ятаєте, як люди переводилися в Магуру, пам'ятаєте, як люди переводилися в підрозділи бригади наступу, Лють там і так далі. Тобто працював, так би мовити, військовий рекрутинг. Але на чому я хотів звернути вашу увагу? Справа в тому, що є дуже багато рекрутингових платформ на кшталт Work.ua, LobbyX, Робота.ua та OLX Робота. І вони повідомляють, що майже 37,5 тисячі відгуків отримали на військові вакансії. Але чомусь цих людей не поспішають брати до війська. Ви розумієте, 37,5 тисяч, ну, друзі, давайте говорити відверто, ну, це маленьких з десяток бригад. Ну і в нас чомусь не зрозуміло, чому ця система не працює. Тому що в нас, на превеликий жаль, панує оцей совковий принцип, операція «Бусік», вішання ярликів на всіх підряд і, звичайно, першочергове звинувачення Збройних сил України, тому що саме працівники СТЦК носять форму Збройних сил України. І тоді ми можемо перестати дивуватися, чому айтішник працює лопатою, а головний лікар лікарні якоїсь там сидить в окопі замість того, щоб, будучи успішним хірургом, працювати в військовому госпіталі. Це все є наші проблеми, від яких ми нікуди не дінемось, і змінювати підходи дійсно потрібно. Але ж, ну, сьогодні ж ми ж не тільки з вами і про рекрутинг говоримо, ми говоримо і про те, яку ж тоді позицію займає президент Зеленський.
На що я хотів звернути вашу увагу? Ви знаєте, питання перебування на обліку в ТЦК не стосується, наприклад, Вардзарука Андрія Петровича, який є особистим тренером президента Володимира Зеленського. До речі, він проводить час у своє задоволення, з друзями влаштовує пікніки, ну і відвідує різні спортивні заходи. А ще він є директором громадської організації «Кожен з нас президент». Чому я згадав за це прізвище? Та, в принципі, прізвища не важливі, важливо підхід Зеленського. Але на що зараз звертаю увагу? Нещодавно Зеленський дав інтерв'ю і сказав, що він не бачить необхідності мобілізації 500 тисяч українців. Отже, людина з потужним військовим досвідом, ну, звичайно, в лапках, з фаховою військовою підготовкою, звичайно, теж в лапках, і неймовірними стратегічними навичками, це теж в лапках, тому що його стратегія – це тактика. Пам'ятаєте ці всі тези? Я не маю коли мислити стратегічно там і так далі. Так от, і він навіть не може зрозуміти, що мова йде не про одночасну мобілізацію, а про мобілізацію протягом року. Тим не менше він сказав, а саме президент Зеленський сказав, що не бачить, так, саме так звучить, що не бачить необхідності і потреби мобілізації 500 тисяч українців. Причин називає декілька. Головне з них це те, що йому пофігу, що говорять військові. Йому пофігу, що тилові казарми пусті. Казарми з ППД, вони пусті. Йому навіть пофігу, що сьогоднішня влада фактично зриває мобілізаційні процеси своєю бездіяльністю. Йому пофігу, що він несе безпосередню відповідальність за провал мобілізаційної політики. Тому що людям, які завтра мобілізуються, їм ще треба час, щоб навчитися. А солдати в окопах кінчаються. Армія, мова, віра в окопах кінчається, потребує ротації, потребує допомоги, потребує підкріплення. Але тим не менше, Зеленський сказав, так і грошей нема. І от в цьому, в принципі, закладається інша теза, яку зараз проповідує Подоляк і всі позитивні банківські ці блогери банкові. Да? Тобто вони зараз починають нам говорити про підготовку до так званих перемовин і так далі. І, значить, це відбудеться лише тоді, коли Росія отримає певні тактичні поразки. Ну, ще один великий фахівець, пан Подоляк, я йому хочу сказати, тактичні поразки Росія вже отримувала. Харківщина, при звільненні Харківщини. Тактичні поразки вони отримали, коли звільнявся Херсон. І що це наблизило перемовний прогрес? Звичайно, ні. Росія має отримати стратегічну поразку, а стратегічну поразку вона має отримувати від Збройних сил України. Тоді будуть дуже сильними наші переговорні позиції, якщо таке і буде мати колись місце. Але тим не менше, поки Збройні сили України тримають рубежі, я хотів би сказати і про позитивну новину, яка пов'язана з досяганням нашими безпілотниками відповідних баз нафтосховищ і так далі в районі Санкт-Петербурга, і це є знакова річ, яка нам дуже сильно може допомогти. Ще раз наголошую, порти Новоросійська мають бути однією з пріоритетних цілей, тому що саме через Новоросійськ зараз іде головна гілка нафти. Давайте не забувати, що там, де Санкт-Петербург, там мороз, а там, де Новоросійськ, там трошки краще судноплавство і трошки інші маршрути. Ну, тим не менше, ми це бачимо. А я хотів би наголосити ще на одну новину, яку звернув увагу. Отже, на 1+1 будуть показувати телесеріал «Свати». Саме це нам, напевно, сьогодні потрібно для того, щоб зірвати процеси мобілізації. Далі. Я можу тільки сказати, що ми на сьогоднішній день тримаємо рубежі саме завдяки героїзму українського солдата. Дуже шкода, що політики і держава зайняли позицію, що в нас, як в Росії, потерь нет. І Зеленський сьогодні вийшов і сказав, що такої мобілізації він не вбачає за потрібно. Ну, що я можу сказати? Я можу сказати, що це йде процес утилізації армії, мови і віри. Для того, щоб потім стати, бачите, от що відбувається, і, можливо, буде привід зняти Залужного, або, можливо, буде привід піти на уступки Росії, такі, які, в принципі, можна уникнути, провівши мобілізацію, наповнивши наші Збройні Сили України. Ну, десь так. Далі, я хотів би ще наголосити, що окрім цього всього, в Пролетарському районі Тули зафіксовано приліт біля заводу Щеголовський вал, який є серед інших, що виготовляє елементи «Панцер-С» російського. Також Орловська та Смоленська області, попри успішну роботу російської ППО, місцеві ЗМІ повідомляють про пошкодження внаслідок падіння уламків. Отже, ми вже потрошечки починаємо їх кошмарити. Ну, Усть-Луг біля Пітера, я вам вже сказав, там все нормально палає і горить. Ну, а я хочу сказати з приводу того, що ми маємо цю роботу робити, і це наше головне завдання. Далі, буквально ще одна теза. Нещодавно була історія, і ми з вами про це обговорювали, де Роксолана Підласа в тій чи іншій блузці розповідала про ті чи інші економічні речі. Зараз кажуть, що це фейк, блузка не така дорога, там то не Гуччі, то Зара, чи не Зара, а Шмара. Яка мені різниця? Суть цих звинувачень полягає не в тому, що і яку блузку вона вдягла. Вони там всі не бідні, подивіться ще на її телефон. Справа не в тому. Справа в тому, що вони вважають 20 тисяч гривень зарплати, це треба нібито додатково обкласти податками. От де суть проблеми з заявами Роксолани Підласої. Але тим не менше, слуги дуже швидко перекинули увагу, що блузка не така дорога, а вона, наприклад, дешевша. Я, до речі, пам'ятаю, коли кошмарили журналісти, і правильно робили, дуже багатьох олігархів, тих, яких публічні особи, ОПЗЖ, за їхні годинники, половина з них казала, що це китайська підробка. Ну, тобто люди з статками мільйонами, щоб не декларувати, вони говорили, що це Rolex, у них китайська підробка. І зараз точно цим самим шляхом ідуть зелені. Ну, що я можу сказати? Правильною дорогою йдете, товариші. Десь так це виглядає. Ну і буквально декілька тез ще зведення з фронту. Отже, на даний момент, коли записується це відео, ми бачимо, що Біломосковський та Сіверський відтинки без змін. Сватівський відтинок ворог захопив Крохмальне та всі східні околиці села. Таким відходом поставлено під загрозу сусідні підрозділи, і замовчування проблеми вони якраз не вирішать, і це перевірено, на жаль, кров'ю. Тому нам потрібно не замовчувати проблему, а вживати заходів до їхніх вирішень і стабілізації фронту. До речі, ні для кого не секрет, що кацапи останнім часом стягували війська в район Куп'янська, навіть проводили перегрупування і залучали додаткові сили ще одного армійського корпусу. Тепер весь цей удар спрямовується на бійців сил оборони і триває зіткнення східніше Тернів та біля Діброви. Бахмутський напрямок ворог намагався покращити тактичне положення біля Богданівки та Іванівського. Авдіївський відтинок говорить про те, що критична залишається ситуація на півдні Авдіївки. Ворог захопив Царську охоту і намагається закріпитися на вулицях Чернишевського, Спортивній та Соборній. Тривають стабілізаційні заходи, але я хочу сказати від себе особисто, що якщо не вдасться стабілізувати і вибити росіян з певних позицій, то в нас будуть дуже серйозні проблеми в східній частині міста Авдіївка. Ну, то, що ворог продовжує атакувати Георгіївку та північно-східні околиці, має успіх. І в районі Новомихайлівки також концентрує додаткові сили та пробує тиснути малими групами вздовж лінії Водяне-Костянтинівка. Бердянський відтинок вони намагаються наступати південніше Урожайного, от, і біля Новодонецького, але там в них були росіян проблеми, і Богу дякувати. Трохи заблукали, трохи підірвалися, і, в принципі, це нормально. Далі, Таврійський відтинок Кринки. Тяжко нашим хлопцям, вони постійно штурмують наші позиції, і це є така історія. Так що, друзі, на те я все хотів звернути увагу для того, щоб ми з вами мали можливість далі продовжувати слідкувати за всіма подіями, які є. Ще раз наголошую, станьте тим ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Ну і, звичайно, хто має можливість, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, тицяйте оту кнопку спонсорство або дорога кава і підписка на Telegram-канал допоможуть нам в подальшому працювати. Друзі, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо і слава Україні!